Idiot! Hey, hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh? Takes a little more than a drive to get me chirping, pal.
І всім привіт, дорогі друзі! З вами завжди я, Ніко, і сьогодні я буду грати в GTA San Andreas. Якщо ви мобільний ігрок, я впевнений, якщо ви зайшли на це відео, то я впевнений, що ви мобільний ігрок, тому що більшість мобільних ігроків не можуть пройти цю місію під назвою «Кетчуп на капоті».
You think this is scaring me, huh?
Сьогодні я покажу, як її швидко пройти, але перед початком відео я попрошу вас підписатися, поставити лайк і нажати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео.
Takes a little more than a drive to get me chirping, pal. You are so dead, you hear me?
Ну а з вами Ніко, а ми погнали!
Dead! D-E-A-D, pal! Get up on your own board.
Так, щоб пройти швидко цю місію, нам треба робити всякі бешені трюки, їздити по встречці і дуже швидко їхати. Но на телефоні ця шкала іспугометр не хоче швидко заповнятись. Я покажу, як її швидко заповнити. Для першого ми маємо заїхати в аеропорт Лас Вентураса. Акуратно, бо я тільки що чуть не угробив цього челіка. Якщо врізатись в якийсь предмет або в машину, він помре. Тому місія буде провалена. Тому зараз я приїхав в аеропорт. І що ми маємо робити? Бачите, ми маємо швидко їхати і намивати круги. Щось подібне, як в автошколі в Сан-Фієро. От такі от трюки ми робимо. Будьте обережні, щоб не врізатись в якісь оці от фігні. Бачите, як він швидко заповняється? Ми майже його запугнули. Він має нам сказати його синдикат, типу банду, щоб ми в майбутньому мали ограбити казино Калігули.
That's all I wanted to hear.
Все, ми його запугнули. Він нам розказав, що він працює в сім'я синдикату. І тепер ми маємо його відвести в казино 4 дракона до нашого друга Вузі. Я ускорю цей момент, коли ми приїдемо до його казино. От ми вже майже приїхали, точніше вже приїхали. Заїжджаємо в гараж до нашого казина. І партнер Вузі забирає його до себе в гараж.
Місія пройдена. 5 тисяч доларів плюс авторитет. Я думаю, вам сподобалось це відео. В принципі, ставте лайки знову ж таки, підписуйтесь на канал. Ну а всім па-па!
I don't think so.